Вітаю на каналі інтрадей трейдера. Сьогодні я хочу вам показати акцію компанії Centerpoint Energy, в якій був дуже зрозумілий патерн, приємні ризики і можливість набрати велику позицію і отримати солідний прибуток. Розпочнемо аналіз із денного таймфрейму. У нас тридцятого числа в акції був звіт. Після цього наступні три-чотири дні вона от була в такому падаючому тренді. Відповідно, вона повинна була бути на листах кожного дня, і кожного дня ми повинні були очікувати в ній зрозумілих для нас патернів. п'ятого серпня сформувався максимально зрозумілий патерн. Зранку у нас було досить таке різке падіння. Сформувався рівень підтримки по двадцять шість шістдесят, а вершини ось цього ренджа у нас постійно от були нижче і нижче. Відповідно, цю акцію прижимали до цього рівня двадцять шість шістдесят, і в якийсь момент от повинен бути був вихід або нижче, або повинні були зламати ось цю формацію прапора. десять сорок п'ять почалось звуження біля цифри двадцять шість шістдесят, в якому вже можна було заходити от перші сто акцій із ризиком от якраз за найближчу вершину. Тобто десь приблизно по двадцять шість шістдесят зайшли, ризик був би двадцять п'ять центів, там по двадцять шість вісімдесят п'ять. Акція з цієї позиції у нас е, пройшла нижче, але не сильно, і сформувала е, новий рендж в цифрах, е, в цифрах там з двадцяти шести сорока семи до двадцяти шести шістдесяти. Тобто у нас от сформувався такий зеркальний рівень. По нашій стратегії чудовим рішенням було б от в якраз цих підходах до цього зеркального рівня пробувати от ще добирати позицію, якщо ви от попередньо зайшли. Якщо ні, то тут могли бути перші ваші входи, але як мінімум тут є три точки для входу з ризиком двадцять п'ять центів. І зважаючи на те, що акція недорога, тут можна було тисячу, півтори тисячі акцій набрати спокійно, ну, за три ходи. Тут можна було ще сто акцій добрати з коротшим ризиком за двадцять шість шістдесят. По цілям двадцять шість нуль нуль я проглядав от найближчу цифру і також сидів по п'ятихвилинному таймфрейму, от переставляв стоп-ордери. У нас в цілому був такий нисходящий тренд, не було різких відкатів, якихось сквізів, тобто тут можна було по п'ятихвилинному таймфрейму висидіти практично до закриття ринку. Акція в цілому дійшла до двадцяти шести нуль нуль. Виходити в цій акції можна було під саме закриття торгового дня в п'ятнадцять п'ятдесят, п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Тобто тут по цифрі двадцять шість, по цілі вона б спокійно дійшла І ви б як мінімум от п'ятдесят центів з ризиком двадцять п'ять центів е, заробили. А якщо тут було у вас чотири точки входу по сто акцій, то це практично двісті доларів у вас е, було б просто торгуючи по одному лоту по сто акцій. Якщо більш досвідчений трейдер і торгуєте там, наприклад, по триста акцій за вхід чи по п'ятсот, то от можете і порахувати, наскільки тут можна було масштабуватись і відносно безпечно, з невеликим ризиком, в зрозумілому патерні, наскільки багато можна було коштів тут забирати.